О боже мой, что это за... О боже, что это за prostitute? Ты что, охуел?
Не знаю. Не було взагалі дзвінків пропущених на телефоні.
Знаєте, останнім часом в голові у мене крутилася оця думка, що широким колом суспільства їм треба мертві герої, бо мертві герої, вони вигідні. А мертві герої не скажуть щодо свого ставлення там про лгбт, наприклад. А вони там не скажуть якісь незручні речі, вони не покритикують державу або Міністерство оборони за якісь там незрозумілі закупівлі і витрати. Вигідно, коли людина загинула, можна наклеїти на неї якийсь ярлик, вона не відмиється. То можна зробити з неї того, кого потрібно. Але щоб, блядь, танцювали вже на могилах загиблих, да, людей, воїнів, крутили сраками, ну, цього в голові у мене це просто не вкладається. І раніше люди казали про те, що має відмерти оте покоління, яке було в рабстві, в державі СРСР, повинно пройти там кілька десятиліть, щоб народилося нове покоління, да, яке прожило, народилося в незалежній Україні, да, там, як колись називалось, покоління незалежності. Ось, да, одна частина, вона захищає, вона робить все для перемоги. Багато людей народилося вже за незалежної України. А ось інша частина, яка народилася в незалежній Україні, яка живе в період війни, вона бачить всі ці жертви, і вона абсолютно поза контекстом, поза боротьбою українського народу, поза якоюсь національної ідеї. Вони просто танцюють в прямому сенсі на кістках. Не треба совка. І ви знаєте, правильно вчора хтось казав на Фейсбуці, що нам треба перемогти не тільки росіян, а ще у нас тут є внутрішній ворог, це оця ліволіберальна повістка, всі ці дегенерації, сексуальні девіації, які нав'язуються, впроваджуються в суспільство молоді через навчання, культуру і так далі. А з іншого боку, у нас величезна кількість жлобів, у нас величезне падіння культури. У нас, бачите, молодь 16, 17, 18, 20 років. Вийдіть на вулиці, подивіться, як вони вдягаються, як вони себе поводять, що у них в голові, які у них ідеали. Абсолютно втрачене покоління. Не те втрачене, яке на війну пішло і з неї повернеться, а те втрачене, яке от зараз закінчує школу, поступає. Просто покоління дегенератів. І от з цим жлобством треба працювати і через освіту, і через культуру. Я бачу, що держава цим вже ж не займається, і похер їй, як мені здається, Про жодне патріотичне якесь там, військово-патріотичне, да, там виховання, мені здається, що мова просто не ведеться. Скоріше, менше всього цього буде, менше, менше, менше. Вони не розуміють, щоб людина пішла на війну, пішла в воєнкомат, щоб вона мобілізувалася, її треба виховувати в такому стилі, так би мовити, да, всі ці роки. А я не бачу цього, я не бачу, щоб у цієї молоді, от у них якісь шмотки, тряпки, оце розмалюватися як блядь, вести як блядь, вдягнути колготки в сіточку, оце я бачу. Ну і вірити в ЗСУ, а вже ж, десь флажочок поставити. Ось такий контекст.
І ви знаєте, друзі, щось я не помітив, щоб організації, які на словах теж підтримують незалежність України, військових, фронт і так далі, але роблять це з власною оптикою, з власними контекстами. Мова, а вже ж про ЛГБТ-організації, різноманітні грантові структури, феміністичні організації. Я щось не бачив їхньої реакції на таку ганебну поведінку молодих дівчат, власне, на могилах українських військових, на могилах їхнього батька, на кістках якого, по суті, вони танцювали в День Незалежності України. А, я і зовсім забув, що вони самі не дуже полюбляють військових, не люблять, коли перейменовують на їхню честь вулиці, як це було в Харкові. Вони не дуже люблять, коли військові, відвоювавши в Бахмуті, називають Бахмут їбучим. А? Вони за це готові побити цього військового, як в Твіттері нещодавно був скандал. І а вже ж в цьому відео ці дівчата танцюють на могилах чоловіків військових. Це ж не Олег Скрипка, який згадав, що жінка так чи інакше має поводити. Це ж не один там одіозний ведучий, який сказав, що треба бритися. На це треба реагувати грантовим структурам, толерантним нашим, ЛГБТшним і феміністичним. А коли таке неподобство робиться, ні, це нормально, це окей, це свобода, самовираження. З Днем Незалежності, друзі.